Всім вітання! Зараз ви бачите вже в об'єктиві два вимірювальних прилади. Один стоїть на споживанні, а другий стоїть на частоті. Тобто це струм, який забирає система, а другий міряє частоту. Навіщо я це поставив, зараз ви зрозумієте. Крайнє моє відео було відносно контролю магнітного поля, так? І з допомогою конденсаторів я зараз в мене додалась там ще одна катушечка, вона специфічна. От, і дивимося, зараз я буду включати конденсатор і що робиться з частотою. Частота подвоїлась, бачите, так? Була 75, стало 150. І споживання пішло донизу. Демонструю. 75. Включаю конденсатор. От, включив конденсатор, який стоїть на виводах з катушки, і частота у нас подвоїлась. Так, виключив живлення, щоб менше шуму було, трошки поспілкуємось і будемо рухатись далі, вже в експериментальному плані. Як ви побачили, що з допомогою катушки конденсатора можна не лише розганяти електромагнітну складову, але і ще подвоювати частоту. Тобто сама ефіродинаміка досить таки цікава штука, і коли вже маєш за спиною багаторічний досвід роботи з катушками і з коливальними контурами, натрапляєш на такі цікаві моменти, коли з допомогою катушечки і одного конденсатора можна подвоїти частоту. Це саме важливо, тому що коли ми працюємо із коливальними процесами, чим вища частота, тим якби вища потужність. А якщо ще при зростанні частоти ми досягаємо зниження споживання, це ще кращий результат. Зараз ми перемістимось на інший стіл і попрацюємо з другою системою. Так, перемістилися на другий робочий стіл. Цю схемку я вже показував. І зараз, як ви бачите, у нас я домалював лампочку, ну це буде дві послідовні лампочки. В даний момент ЗВС драйвер включений. От, 2,38 споживання. Ну, якщо брати з аналогічної системи, та, що була там, щось похоже струми. Так? Але зараз тут у нас коливаються цікаві процеси відбуваються. І тепер дивимося перший фокус. Навантаження у нас на трансформатор, оцей верхній, так, де лампочка, зараз немає, так? Включаю лампочку, дивимося на саме лампочку.
Такий, як викид. Бачили спалах і потім робочий режим. І дивимося на ці лампочки. Момент включення. Коли я включаю навантаження на ці лампочки, також запрацювали. Так, це один такий цікавий момент. А далі буде ще таке. Дивимося, у нас спалах був, так? І лишився. Що я роблю далі? Ця енергія, що у нас тут гуляла, а це вже магнітна, електромагнітна. Я поставив таку болванку. І тепер дивимося на лампочку. Зрозуміли, так? Той спалах, що первинний був, і що тут робиться зі іскрою. Бачите, яка тут енергія. Тут лампочки погасли, але дякуючи цьому шматку заліза, як змінилася у нас робота системи. Це що стосується цікавих моментів. Як ви бачите, на резонансних катушках зараз у мене конденсаторів немає. Тобто я продемонстрував, що магнітну енергію можна розганяти в попередньому своєму відео. І зараз ми стаємо конденсаторами на резонансну систему і подивимося, як у нас буде працювати лампочка, як будуть ці працювати лампочки, як буде перетікання енергії через таке замкнене коло. Якщо повернутися до схеми, ЗВС-драйвер на виході має конденсатори, це індуктивність, це у нас коливальний контур. Тут це якби розгінний трансформатор, його можна забрати, але він виконує свою роботу, хай буде. Якщо тут зробити, також буде працювати, але трошки інші режими. Фактично цим трансформатором в даний момент ми знімаємо енергію з коливального контура. Індуктивність, ємність, коливання. І це як трансформатор струму, але оскільки тут висока напруга, бачили, там досить таки висока. Зараз щоб показати, що це дійсно так, зараз я візьму лампочку денного світла і продемонструю. Так, пішов за лампою денного світла, натрапив на лампу ДЛР. Це 700 ватна. І даю живлення.
От вона, видно, що засвічується. Тобто при малій напрузі така лампа, іонізація повітря там відбуватися не буде. При цьому у нас ці лампочки не світяться. І зараз переходимо до резонансних катушечок і будемо працювати вже самими резонансами. Так, поставив конденсатори на резонансні розгонні катушечки. Так, зараз ми конденсатори у нас всі виключені. Даємо живлення. Лампа DLR запрацювала. І запрацювали у нас ці лампочки. Розігналися самі, як ви бачите. Так. І тепер оцю болваночку кладу сюди. Не зривається нічого. Запустився. Тепер я з допомогою конденсаторів все тут у нас притухло. І система вийшла з робочого. Знімаю, ставлю. Так, працює у нас зараз дві лампочки тут. Працює 700 ваттна лампочка. Споживання зараз 6 ампер. Так, тепер у нас так сталося, що система сама запустилася. Це дуже добре. Так, замість металевого бруска поклав феріти. Лампочки світяться не дуже яскраво. І лампа денного світла зараз виключена. Включаю лампу денного світла, у нас ці лампочки притускають. Лампочка загорається, так? Це коли в мене включені конденсатори. Тепер виключаю конденсатори. Лампочки взагалі погасли. Лампочку таку включив, загорілися, так. Так, і лампу денного світла включаю.
І тепер шукаємо. Так, можна піти за резонансом і не вернутися, так як коли служили, ходили з відрами за іскрою. Це такий ліричний відступ. Значить, пішов шукати, трошки заблудився, але не страшно блудити, головне вийти. Так, зараз стоїть три конденсатори включені. І дивимося, як у нас буде світитись лампочка. Так, зараз даю живлення. Так, лампочки ледь що жевріють. І включаю цю лампочку. Так, це перепутав. Так, бачите, ця світить яскраво. І ці так само загораються одночасно, так? І тепер, коли я додаю ще два, тут ці зараз якби чуть-чуть яскравіше, але ці вже будуть режимів є багато. Головне, я продемонстрував факт, що із коливального контура він у нас пов'язаний. Його треба, коли навантаження працює, то резонанс треба налаштовувати вже з навантаженням. Тому що коли ми підключаємо навантаження, у нас міняються параметри системи. От, вже зовсім інші процеси відбуваються, і вже буде невідомо, що у вас відбуватися. Так. Сьогодні таке, щоб відео не було занадто довгим, буду завершувати. Але експериментальна діяльність продовжується. Будемо далі шукати, копати, вас дивувати. Кому сподобалось, ставляйте лайки, поширюйтесь. Хто не підписаний, підписуйтесь. Всім успіху і до нових зустрічей!